Всім привіт, рада вас вітати. Отже, нові вимоги для українських біженців в Німеччині. Канцлер Фрідріх Мерц нещодавно озвучив, хто потрапляє під нові правила та що саме змінюється, розповім детально в цьому відео. Чому поляки масово виїжджають зараз з Німеччини, куди саме вони переїжджають і що це означає для німецького ринку праці. Також Німеччина розпочала депортацію біженців, кого вже відправили назад і чому, чому ці депортації викликають суперечки навіть у самій коаліції. Отже, друзі, буде цікаво, не забудьте поставити лайк, підписатись, поїхали розбиратись разом. Що саме зміниться? Жорсткіші критерії працевлаштування, всі здатні працювати, як каже Мерц, підлягатимуть активній співпраці з центрами зайнятості, включно з обов'язковими робочими пропозиціями, штрафами за відмову та навіть припиненням виплат. Також обмеження вартості оренди. Планується встановити граничну вартість орендованого житла та впровадити перевірки на відповідність площі до соціальних стандартів. Також планується переход на базовий дохід із перспективою заощаджень, тобто з дві тисячі двадцять шостого року передбачено поступовий перехід до моделі базового доходу, яка може забезпечити тих, хто справді потребує допомоги, та зменшити витрати бюджету на мільярди. Новітня централізована база буде об'єднувати дані соціальних служб, фінансових та правоохоронних структур для боротьби з сірою економікою. Також ви знаєте, що діють зміни з першого квітня. Українці, які потрапляють до Німеччини, вже не мають права на Bürgergeld, тобто п'ятсот шістдесят три євро на місяць на дорослого, знижений, тобто Азуль, це чотириста сорок один євро. Але нещодавно була інформація, я не знаю, наскільки вона відповідає дійсності, але, можливо, ви щось про це знаєте, напишіть в коментарях. Яка приїхала з України, отримала притулок в Німеччині. Її дійсно спочатку зареєстрували як Азуль, тобто на виплату чотириста сорок один євро, але потім прийшов лист з джоб-центра, де вказувало, що вона її перереєстровують на Bürgergeld, тобто на п'ятсот шістдесят три євро. Наскільки це відповідає дійсності, я не знаю. Якщо ви отримали тимчасовий захист в Німеччині після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, напишіть в коментарях, які виплати ви отримуєте зараз, чотириста сорок один євро чи Bürgergeld п'ятсот шістдесят три, буде цікаво дізнатись. Дякую. Зміни, які пропонує Мерц, пов'язані з економічним зараз тиском на державний бюджет. Ну і також боротьбою з тіньовими доходами. Мерц зазначив, що є тенденція до неофіційного підробітку та недоліку контролю і назвав реформу способом виправити цю систему. Тобто політичний контекст, критики називають нинішню систему занадто щедрою та такою, що знижує мотивацію до роботи. Як ці зміни вплинуть на українських біженців в Німеччині?
Ну, тобто, друзі, буде більше перевірок, бюрократії, підвищена відповідальність за участь у пошуку роботи. Таким чином, влада Німеччини хоче заохочувати українських біженців скоріше працювати. Як зазначає Мерц, реформа Бюргергельд – це не лише можливість заощаджити бюджет, а й чіткий сигнал. Тобто відтепер хто може працювати, має працювати, а для українців, які вже інтегрувалися і активно працюють, система залишається доступною та справедливою, але новоприбулих очікують обмеження і жорсткіші перевірки, необхідність швидких дій на інтеграційному фронті. Депортація з Німеччини. Німеччина нещодавно депортувала біженців з Афганістану, які отримали також по тисячу євро на перший час. Спочатку планувалось депортувати близько ста осіб, але не всі потрапили на цей рейс. У декого просто не було необхідних документів. Це не просто мігранти, це люди, яких звинувачують у скоєнні серйозних злочинів. Підготовка до цієї операції проходила в повній секретності. Усі депортовані перебували в ізоляторах і вже тривалий час чекали на цей виліт. Але навіть зараз всередині урядової коаліції звучить критика щодо виплат цим громадянам по тисячу євро кожному. Міністр внутрішніх справ пояснив це, що ми б самі не хотіли цього робити, але так постановив Федеральний адміністративний суд. Деякі експерти взагалі вважають подібні рейси радше піар-ходом уряду, адже таких депортацій, вони кажуть, небагато, хоча кандидатів на них значно більше. Чому поляки покидають Німеччину? Важлива тема, друзі, вперше за двадцять п'ять років більше поляків зараз виїжджає з Німеччини, ніж приїжджає. Це серйозний дійсно сигнал для ринку праці. Які, друзі, причини – це економічна рецесія, яка триває вже два роки, та проблеми з безпекою. Польські експерти кажуть, що німецька економіка вже не така приваблива, як раніше. Куди ж виїжджають поляки з Німеччини? Більшість з них повертаються до Польщі. Польща за останні роки значно покращила свій економічний стан. Зарплати там зросли, рівень життя в деяких сферах майже не поступається Німеччини. Для багатьох поляків немає сенсу працювати в Німеччині, жити на чужині, платити за дорогу оренду, коли вдома можна мати подібний заробіток і бути поруч із родиною. Деякі мігрують до інших країн Європейського Союзу, це, наприклад, Нідерланди, Норвегія, Ірландія, Австрія. Ці країни пропонують вищі ставки в окремих сферах або кращі соціальні умови. Чому саме зараз, друзі? Саме через економічну рецесію в Німеччині будівельний сектор і промисловість скорочують замовлення. Також через дорогу оренду житла, комунальні послуги, податки, через зростання зарплат у Польщі та розвиток польської економіки. Також через побоювання щодо безпеки в Німеччині, це також один із озвучених мотивів.
Отже, друзі, основний потік поляків виїжджає саме додому, до Польщі, але частина шукає також кращі можливості в інших країнах Європейського Союзу. Щодо важливих новин з Європи, то Європейська комісія хоче зробити дотримання верховенства права обов'язковою умовою для отримання грошей з бюджету Є С. Тобто дотримуєшся правил, отримуєш фінансування, порушуєш – ні. За останніми опитуваннями, оборона для більшості європейців чомусь лише сьомий пріоритет із десяти. Тобто люди не хочуть витрачати більше на військові потреби, попри всі заклики урядів та НАТО. Ну і останнє, друзі, українці за кордоном, де і скільки нас в Європі після дві тисячі двадцять другого року. Ви знаєте, що після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році Україна пережила одну з найбільших хвиль вимушеної міграції в сучасній історії Європи. Мільйони українців були змушені покинути свої домівки, шукаючи захисту, роботу, безпеку для дітей. Хтось повернувся вже додому, але значна кількість зараз досі залишається за кордоном. Отже, де зараз українці, які актуальні дані станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік? За даними Єврокомісії на червень дві тисячі двадцять п'ятого року в країнах Є С перебуває близько чотири мільйони двісті тисяч українців. дев'ятсот п'ятдесят тисяч в Польщі, мільйон сто в Німеччині, Чехія триста тридцять тисяч, Італія сто шістдесят, Іспанія сто вісімдесят тисяч, Нідерланди дев'яносто тисяч українців, у Франції вісімдесят тисяч, сорок п'ять у Швеції, сімдесят тисяч в Австрії, Словаччина сорок тисяч українців, Бельгія тридцять п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч в Угорщині. Більшість мають статус тимчасового захисту. Щодо країн Балтії, то Литва близько сімдесят тисяч українців, включно з тими, хто отримав тимчасовий захист, Латвія понад тридцять п'ять тисяч українців і Естонія понад п'ятнадцять тисяч. Балтійські країни активно підтримують українців, але одночасно запроваджують програми адаптації з акцентом на вивчення місцевих мов. Ну і, звичайно, поза межами Європейського Союзу, це Сполучені Штати. Загалом в Штатах, ви знаєте, мешкає близько один мільйон двісті тисяч українців, це враховуючи діаспору. З дві тисячі двадцять другого року понад двісті сімдесят тисяч українців в'їхали за програмою United for Ukraine або отримали гуманітарний пароль. Канада, в Канаді з найбільших, ви знаєте, українських діаспор світу, понад мільйон чотириста тисяч українців. Після дві тисячі двадцять другого року до Канади приїхали близько триста тисяч біженців за програмою сі ю ей ей ті. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.